Ну а в Чехії поранено бригадного генерала Романа Гітьга. Як повідомило місцеве медіа, напад з ножем стався в п'ятницю в одному з громадських закладів. Генерал отримав серйозні травми, коли намагався захиститися після нападу сорокасемирічного чоловіка прооперували. В Генштабі Чехії заявили, що до інциденту можуть бути причетні двоє військовослужбовців. Наразі поліція з'ясовує усі обставини нападу. Ну а за даними однієї з найбільших платформ з пошуку роботи, понад третина компаній в Україні відчуває відтік кадрів після ухвалення закону, який дозволив виїзд чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Найбільше ці зміни зачепили великі підприємства з понад тисячою працівників. шістдесят відсотків таких компаній повідомили про звільнення молоді. Найчастіше такі випадки фіксують у готельно-ресторанній сфері, торгівлі та харчовій промисловості. І схожі результати показали дослідження ейч ді ар, ейч ар ді Клабу, який об'єднує понад п'ятдесят компаній та шістсот тисяч працівників. Там зазначають, що закон вплинув більше ніж як на сімдесят відсотків респондентів. Водночас один з найбільших супермаркетів країни зазначив, що серед працівників віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років звільнилося лише три відсотки. І деякі українські компанії почали запрошувати на роботу іноземців. Про це пише бі бі сі. Як зазначають співрозмовники служби, серед іноземних працівників найчастіше наймають людей з Індії і Бангладешу. Це різноробочі, водії, зварювальники та спеціалісти логістики. Однак поки потік не масовий, але він уже є. Компанії шукають способи компенсувати відтік молодих українців.